Усім привіт, ви на каналі NotSlep. І це третє ві... і це третє відео. І це третє відео, де ми, ну, виживаємо у бункері. Привіт, Кирило.
Так. Привіт.
Угу. Ну, це. Давайте піш- пішліть у шахту, тому що це в нас дуже мало припасів. Це.
Нам треба знайти залізо.
Се- Сергій тут вже обоснував в нас це базу. Ваня теж, це нормально. Якщо що, Сергій це той, хто нам показав цей бункер, а Ваня це той, той кого ми спас... врятували. Добуваємо тут ресурси. Давайте підемо у вилазку.
Ну давай.
Пішли у вилазку. Ага, це я. Сергій теж на вилазку пішли. Усі за мною.
Зараз я в сундук е, сложу е, рі- ро- ріс. Е.
Це. Сергій, пішли. Сергію. Пішли. Зараз, ну, ми, напевно, обшукаємо на окрестності. Це просто п- подивимось, що там взагалі.
Може знайти якийсь данж?
Та зараз нікуди не йдіть.
Я вас жду на вході.
Все, пішли. Ти ти куди, Сергій? Пішли, ми на вилазку йдемо. Все, всі, за- всі за мною. Ну. Та ми на вилазку йдемо, пішли.
А якщо він не хоче, він хоче
Що він не хоче?
копати?
Як.
Копати?
Ні, копати тут ніхто не буде.
Йдемо. Це що таке?
Це що це, блін, таке? Сніг, печка. Ви прибираєте лаву? Я зараз подивлюсь, що це в печці.
В мене нема.
Карта нуль. А чого тут?
Що ви зробили? Можна було лаву якось.
Народ? Тут. Тут показують координати наші.
Що?
Ось самі подивіться.
Які? Ой. Так.
Капець, що це таке?
Може, хтось нас шукає?
Я не знаю. А, капець! Я впав, народ! Та до мене падайте, тут водичка.
Там вода?
Да, там вода.
Ай.
Е, так, все, йдемо сюди. Хо-хо-хо! Сюди! Кожному по калашу. А що тут за книга і перо? Я знаю, де ви живете. Готуйтесь. Ось самі подивіться, що тут написано.
Покажи, покажи.
На, тримайте. А тут що в нас? А, хто це такі взагалі?
Хто? Стій, стій, стій! Треба акуратно. Все.
Я не знаю, хто це такі, але мені кажеться, в записці якраз було готуйтеся проти цих. І як ми зараз виберемось?
А якщо...
Ладно, предлагаю, ту- пред- предлагаю забрати тут залізо і обдумати все, що ми тільки що тут побачили.
Може тут нема? Двері, двері, двері забери.
Да, двері, точно, антирадіаційні.
Їх треба кам... каменною кіркою? Так, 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 випадає.
Ага, і Сергій вже молодець, що зробив.
Йдемо, йдемо, йдемо.
Зараз ми маємо ошукати околиці, тому що, може, тут ще є ці супермутанти, чи хто це взагалі такі.
Ти думаєш, хтось іще є?
На цьому. Ну да, може, хтось ще є, тому що, ну, їх треба ра-та-та-та-та. Тому що, мені кажеться, вони явно не хоро... з нехорошими намірами. Всі живі, все окей?
Логічно.
Добре.
Всі живі.
Пішли обшукувати, що тут. Тут все, тут купа всього згоріло.
Е, вони кудись спустились.
О, шахта якась.
Що ви робите? А, тут може буде залізо.
Ну, по-перше, залізо, по-друге, може, вони тут якраз ховаються, бо тут шахта. Якось дивно, що тут ось так ось.
Ні-ні-ні, тут немає їх.
Нема?
Шахта йде сюди. Ні, тут немає нічого. Зовсім.
М.
Ладно. Що б'єтесь?
А, я з ним залізо випрашую.
Ладно. Добувайте зараз вугілля і взагалі каміння і все остальне, тому що воно, ну, потрібне нам. І нам, нам добувайте зараз по максимуму каміння, я зараз подивлюсь, куди там Сергій біжить. Ну, треба все освітити зараз. І я зроблю барикади. Тому що, мені кажеться, вони на нас будуть нападати. І я не розумію, то той, хто записав цю записку, він поганий чи хороший. Ну, я думаю, що він нам дав ці калаші, але чи зачем він написав, що він знає, де ми живемо?
Так, це може бути так.
Ладно, я поки буду строїти барикади. І нап... я зараз віддам ось це Сергію, тому що це. Це, Сергій, ти знаєш, що з цим треба робити? Ось, я тобі кинув це. На, тримай. Ну, добре, ти поки придумай, що з цим робити, тому що ти ж вроде там якимось ученим був чи щось таке. А я зараз піду переплавлю все наше залізо. А що це за звуки? Так, цей Кирило, Кирило і... Кирило і Ваня за мною.
Так, добре.
Вроде нікого нема. Ладно, пішли наверх. Тому що в мене з, з появою, з появою цієї карти в мене з'явилося місцеположення деяких цих, деяких мобів. І тому можна зараз це.
Подивитися, де вони.
Да, і вбити їх, тому що. Де що? Атакуємо! На, наша задача зараз це відбити нашу хату. Мені кажеться, не зря їх стільки багато. Вони йдуть на нашу базу. Ладно, на цьому можна кінчати наше відео. Всім до побачення.